Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорога церква. Поздоровляю вас зі святом славного входу Ісуса Христа в Єрусалим. Я не хочу зараз розмірковувати, що значить це свято, це зроблять брати. Я тільки зосереджусь на тому, і вашу увагу зосереджу на тому, що Бог виконує Біблію, виконує свої пророцтва, тобто те, що Він написав в своєму слові. Матфія, 21 розділ, 4-5 вірші я прочитаю. Матфія, 21 розділ, 4-5 вірші. Тут записано такі слова. «Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляв: Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Як я вже сказав, Бог виконує Біблію. Тобто Він здійснює те, про що Він сказав, і дотримується свого плану. І урочистий вхід Господа Ісуса Христа в Єрусалим є прямим виконанням Біблії. Матфія 21:4 ми прочитали. Цей вхід стався, щоби збулося сказане пророком. І ми трошки побалакаємо, порозмірковуємо про Біблію, про пророцтва і про того, хто за цим стоїть. Біблія, ми знаємо, це унікальна книга. Її унікальність в тому, що вона має унікальне походження. Її унікальність в її єдності, в актуальності, в розповсюдженості, унікальність в передачі її та збереженні, то, як вона писалась і зберігалась. Ми маємо її літературну унікальність і також моральні цінності, які вона проголошує. А взагалі Біблія – це не просто одна книга, це ніби як бібліотека, збірник із 66 книг. 39 книг Старого Заповіту і 27 книг Нового Заповіту. Біблію Бог записував на протязі 1500 років, і до співпраці Господь покликав 40 авторів. Бог – автор Біблії, а Божі люди її записали. 2 Тимофія 3,16, ви знаєте цей текст. Все Писання натхненне Богом. Богонатхненність Біблії, я хочу це пояснити, це таке Боже керування біблійними авторами, при якому вони, використовуючи свої особливості, власні особливості та здібності, складали та безпомилково записували Боже об'явлення людству, висловлюючи його словами оригінального тексту. Ну, тобто це іврит, на якому записаний Старий Заповіт, і грецька мова, на якій записаний Новий Заповіт. Ну, і ще декілька розділів є в Старому Заповіті на арамейській мові. І я сповідую особисто повне словесне богонатхнення. І дуже суттєве значення в Біблії мають саме пророцтва. Біблійні пророцтва – це не здогадування, це не передбачування та не не прогнозування, це не якесь інтуїтивне, знаєте, бачення чогось. Біблійні пророцтва не треба плутати з фантазіями та тлумаченнями якихось альтернативно обдарованих віруючих. Біблійне пророцтво – це коли Бог відкрив та записав тільки йому відому інформацію про події майбутнього. Саме записав. Ми маємо записане Боже Слово, книга його пророцтв. І біблійні виконані пророцтва вказують на деякі досконалості Бога, наприклад, на його всезнання. Дуже яскраво про всезнання Бога сказав Давид. Псалом 138 ми читаємо, да? І там є такий дуже гарний вірш. Весь цей псалом про те, що Бог все знає, але от є один гарний вірш, я його прочитаю. Псалом 138. «В твою книгу, згадуєте, да, записані всі мої дні, коли ще жодного з них не було, бо Бог знає все наперед. Бог абсолютно все знає. І виконані пророцтва також вказують на його всемогутність. Бо якщо щось сказати, що я це зроблю, треба мати силу зробити це. Христос колись докоряв фарисеїв, коли зцілив людину, пам'ятаєте? Ну, він сказав спочатку, що прощаються твої гріхи, а потім його зцілив. І він сказав, а що простіше, сказати зціляються? Ну це всі можуть сказати, я тебе зціляю, а ти спробуй це зробити. Тобто треба мати силу, і виконані пророцтва здійснені вказують на його всемогутність. І щоб забезпечити виконання пророцтв, треба мати відповідну силу, могутність. Ми читаємо в Біблії, що буде суд перед Білим престолом. Пам'ятаєте, да? Остання книга Біблії, книга Об'явлення, ми читаємо про це. Так от, ніхто не проспить суд, ніхто не ухилиться від цього суду, ніхто не зможе відкупитись, Бог усіх туди доставить. Він сильний, він сильний це зробити. І якщо далі розмірковувати, я хочу прочитати, нагадати ще один вірш, 2 Петра, перший розділ, 21 вірш, що ніколи не було біблійного пророцтва з волі людської. Його звіщали Божі мужі, натхненні Святим Духом. Слово «звіщали» свідчить про якесь закінчене дію, про закінчений процес. Всі Божі пророцтва, я хочу наголосити, вже записані в Біблії, вони вже там є. Євреям перший розділ, перший, другий вірш написано, що Бог говорив через пророків, ну, колись там батькам, попередникам автора, а в останні дні говорив через Сина. І оці тексти, і багато інших текстів стверджують, що Божі пророцтва тільки в Біблії, і Божі пророки тільки в Біблії. А поза Біблією це людські пророки і людські пророцтва. І які пророцтва слухати, чи біблійні, чи людські, це вже вирішувати вам, брати і сестри. Саме Господь Ісус Христос є головним змістом головних пророцтв Старого Заповіту. І саме Ісус є найголовнішим здійсненням цих біблійних пророцтв. Сьогодні ми згадуємо одну із подій в житті Ісуса Христа – вхід в Єрусалим.
І цей хід відбувся, як ми вже прочитали, щоб збулося сказане пророком. Матфія 21, 4 вірш. І Матфій в даному випадку цитує пророка Захарію. Книга Захарії, 9 розділ, 9 вірш. Бог виконує Біблію, ми це бачимо. Він відкрив, що буде. Він надихнув цю подію, він записав її, а потім здійснив. А перед Захарією про цю подію написав Даніїл, 9 розділ, 24, 26 вірші. І більше того, у Даніїла навіть написано, можна було порахувати точний час, коли Ісус війде в Єрусалим. І фарисеям немає виправдання в тому, що вони відкинули Господа Ісуса, не прийняли Його як обіцяного Господом Месію. А ще раніше про цю подію написав інший Божий пророк, Ісая, 62 розділ, 11 вірш. І ми бачимо, що Бог виконує Біблію. Матфій пише про народження Христа, перший розділ, 22 вірш. І підкреслює, це ж усе сталося, щоб збулося Господнє Слово. Матфія, 22 розділ, 5 вірш, ми читаємо, що Ісус народився в Вифлеємі. І Матфій знову підкреслює, бо так написано пророком. Матфія, 2 розділ, 15 вірш, написано, що Йосип, Марія та Ісус були в Єгипті. І чого вони там були? І теж Матфій загострює увагу своїх читачів, аби збулося сказане Господом через пророка. Ми бачимо, що Бог виконує Біблію, Він дотримується свого слова і діє згідно свого окресленого записаного плану і не відхиляється від нього. Сам Господь Ісус від народження до Вознесіння є живим доказом того, що Бог виконує Біблію. Деякі свої біблійні пророцтва Господь скасував, і це виключення із правил, і вони конкретно записані в Святому Письмі. Наприклад, згадайте, цар Єзекія повинен був загинути від хвороби, померти. Ну, Бог скасував це рішення і подарував йому ще довге життя. Потім згадайте пророка Ніємію. Ніневія повинна була бути зруйнована. Але Бог скасував це рішення, бо ніневітяні покаялись. І деякі свої біблійні пророцтва Бог вже виконав, деякі ще будуть колись виконані, а деякі біблійні пророцтва Бог виконує у нас на очах. На Оливній горі, Матфія 24 розділ, Господь Ісус розповідав учням 2000 років тому, що в майбутньому людство, для них це було майбутнє, для нас це теперішнє, що людство чекають епідемії, війни, стихійні лиха, зростання, розповсюдження гріха. І ми свідки, ми живі свідки того, що Бог виконує Біблію, своє слово у нас на очах. Колись Бог записав інформацію про події майбутнього. І сьогодні ми в епіцентрі цих подій. І пандемію ми пережили, і війна просто у нас над головою відбувається в наших містах і селах, і гинуть наші чоловіки і сини, і І брати, Бог виконує Біблію, і ми свідки цього. І треба утриматись, як духовно зрілі віруючі, треба утриматись від нерозумних питань в бік Бога. Наприклад, на кшталт, як же так, а чому, да навіщо? Бог здійснює своє слово, здійснює Біблію. І треба бути уважним, щоб не казати зайвого. Візьміть за приклад Іова. Він пройшов через пекло на землі, пройшов через всі ці страждання. І Господь декілька разів підкреслив, що в усіх цих бідах і стражданнях Йов нічого не сказав нерозумного про Бога. І нам треба теж цього дотримуватись. Треба набратись терпіння і пройти цією долиною смертної тіні. Брати і сестри, Біблія свідчить, що Бог виконав надскладну справу, з нашого боку надскладну справу. Він дав нам Спасителя Ісуса Христа. Ісус вмер за наші гріхи, воскрес, Він виправдав нас, відродив нас до нового життя, зробив нас новим творінням. І все це відбулося згідно пророцтв Старого Заповіту. Бог наперед це сказав, бо Він це знав, Він це здійснив, бо мав силу це здійснити. Він виконав Біблію. І в Біблії від книги «Буття» до книги «Об'явлення» є записи і докази того, як Бог виконував пророцтво про Ісуса Христа. І дивлячись на ці пророцтва, на Його силу, на Його всезнання, на Його всемогутність, можна абсолютно довіритись Господу і Його записаному натхненному Слову. Він виконає все те, що обіцяв. І не треба також, треба утриматись шукати якісь пророцтва і пророків на стороні. І ті, хто шукає десь, може, в інтернетах або ще десь в інших церквах якісь пророцтва додаткові до Біблії, або поза Біблією, якісь пророків шукає, може робити це з декількох причин. Наприклад, його не задовільняє те, що він чує в своєму будинку молитві, або він просто не довіряє Божому Слову. Адже Бог написав, що, це в посланні Петра ми читаємо, вам даровано, вже все даровано від Його могутньої сили. Пам'ятаєте, що даровано? Все необхідне для життя і благочестя. Просто треба довіритись Божому Слову і жити так, як Він для нас передбачив і написав. І в кінці свого розмірковування цього я прочитаю тільки два вірша. Хочу сказати тільки одне. Тут не написано, що це пророцтво. Те, що я прочитаю, там не вказано, що це пророцтво, але ці слова дуже співзвучні і звучать в унісон з пророцтвами книги Об'явлення Іоанна. Євреям, 10 розділ, 36-37 вірші. Євреям, 10 розділ, 36-37 вірші. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Бог виконав надскладні пророцтва про вхід Ісуса Христа в Єрусалим, виконає і це, а Богу вічна слава. Амінь. Давайте будемо молитись.